Привітки усім! Хочу вам показати невеличкий огляд квітів, які от сьогодні взяла такі ароматні гвоздички. На балкон взяла також такі цікаві квіти, ромашки. Вони закриваються, відкриваються, отакі дуже класні, чудові. От сказали, що їх треба садити аж от отак от посередині. Були добре в ґрунт посаджені. Також такий цікавий ландиш, гірський ландиш сказали. І сказали його садити отак от не горизонтально, да? Тобто не вертикально, а горизонтально класти в землю, і тоді буде дуже гарно вони рости. Також тут ароматні такі гвоздички. Теж ще взяла. Потім лаванду кущик. По 50 гривень був недорого. Думаю, класно, візьму. І також такі пітунії. Пітунії теж, а, це, ні, вірніше, це не пітунії, а сурфінії. Такий маленький кущик, ну, теж повинні бути цікаві в крапінку. І теж сказали верхушку відщипнути, щоб вони гарно цвіли, кущилися і пускали от такі побічні пагони. Такі мої новиночки на сьогодні. Така от красота. Все, всім пока-пока. У нас зараз відбій. Вон там от чудові сакури цвітуть. Теж їх вам поснімала вже. Пока-пока.